Привіт! Продовжуємо розглядати важливі теми. Сьогодні поговоримо про клас Object та його методи. В минулих уроках я вже зазначав, що всі класи в Java, які ми створюємо, наявно успадковують клас Object. Згадайте, коли ми створювали об'єкт зі своїх класів, у нас було багато методів, які ми не робили. Це і метод equals, який був нам потрібен для порівняння рядків, і clone, який я згадував в уроці про інтерфейси, і toString. Перед тобою табличка усіх методів, які є в класі Object. Це не той порядок, який використовується в коді, а той, за яким ми підемо. Метод finalize застарілий з версії J D K дев'ять, тому ми розглянемо його першим і забудемо. Цей метод викликався збиральником сміття, garbage collector, коли на об'єкт не залишалося посилань, тому об'єкт фактично ставав непотрібним і просто займав оперативну пам'ять. Такий підхід до знищення об'єктів приводив до некоректної роботи з пам'яттю, до дедлоків у багатопотокових програмах та не завжди вдало очищав пам'ять. На сьогодні існують більш якісні та ефективні інструменти очищення ресурсів з-під об'єктів. Наступний метод – clone. Цей метод дозволяє клонувати об'єкт, тобто робити новий інстанс з тими ж значеннями полів, що і оригінальний об'єкт. Для цього у класі потрібно перевизначити метод клонування, оскільки в класі Object цей метод має модифікатор доступу Protected. Відповідно, у перевизначеному методі ми зможемо зробити модифікатор доступу Public і написати логіку копіювання, яка нам буде потрібна. Окрім того, потрібно поставити маркерний інтерфейс Cloneable. У реалізації за замовчуванням є два недоліки. Вона відкидає виключення Clone Not Supported Exception, що легко виправити, написавши try-catch, та робить копіювання неглибоке. Згадай імутабельні класи. Тут проблема та сама. Якщо у об'єкта А серед полів є посилання на інший об'єкт Б, то клон об'єкта А матиме посилання на той самий об'єкт Б. Але це можна виправити, створивши повністю свою реалізацію, був би час та бажання. І так, на слайді я перевизначив метод для нашого студента і успішно його клонував. Значення поля одне, а посилання різні. Наступний метод getClass. Найпростіший метод, він повертає нам назву класу, екземпляром якого є об'єкт. Так, на слайді все видно, все просто. Наступні п'ять методів notify, notifyAll та три методи wait використовуються в багатопотокових програмах. Зараз ми зробимо загальний огляд, а детально поговоримо про них і застосуємо на практиці в одному з наступних курсів. Методи notify та notifyAll тим чи іншим чином сповіщають нитки, які очікують на даний об'єкт. Різниця у тому, що notify пробуджує одну нитку, а notifyAll – усі. А далі потоки починають змагатися між собою за управління об'єктом за загальними правилами. Ці методи потрібно викликати тільки в тому потоці, який керує монітором об'єкта, у тому випадку, якщо нитка на даний момент у режимі очікування.
Три методи wait мають різні аргументи, але схожу сутність. Метод wait без аргументів використовується для запуску очікування нитки до наступного переривання чи пробудження з використанням методу notify або notifyAll. Під капотом він викликає наступну реалізацію wait, але передає туди нуль мілісекунд. Друга реалізація так само передає нитку в режим очікування, але вказує максимальну кількість часу у мілісекундах. Тобто нитку можна або пробудити за допомогою минулих двох методів, або дочекатися закінчення очікування. Третя реалізація схожа на другу, але дозволяє вказати додатковий час очікування. Метод toString дозволяє нам перетворити об'єкт в нормальний читабельний рядок. Пригадай, що якщо створити об'єкт і спробувати вивести його, ми отримаємо відносно незрозумілий для нас текст. За допомогою цього методу ми зможемо задати будь-яку поведінку перетворення об'єкта класу на рядок. У випадку на слайді я застосував стандартну реалізацію перетворення на рядок. Останні два методи – це ті методи, заради яких я записую це відео. Пригадай, як ми порівнювали рядки. Дорівнює дорівнює дозволяє нам порівнювати посилання на об'єкт, а метод equals порівняти саме значення об'єкту. Де-факто метод equals працює так. Він перевіряє, чи однакове у об'єктів посилання. Якщо так, каже, що об'єкти однакові. Потім, якщо переданий об'єкт null або має інший клас, каже, що об'єкти не однакові. Далі порівнює усі поля. Якщо всі поля дорівнюють один одному, каже, що об'єкти однакові. Повторююсь, тут питання не в посиланні на об'єкт, а саме в рівності об'єктів. Уявіть приклад, у групі навчається два студенти з однаковим ім'ям та прізвищем. Десь у демографічному реєстрі це абсолютно різні люди і фактично теж. Але якщо порівнювати їх саме за цими показниками, вони однакові. Метод equals перевіряє саме це. Метод hashCode рахує суму хеш-кодів усіх полів об'єкту. Причому на кожному кроці додавання він множить результат на тридцять один. Якщо значення поля об'єкту null, метод hashCode вважає його значенням хешу нуль. На слайді зверху перевизначений метод hashCode для класу Student, який генерує I D, а знизу його реалізація в методі hashCode класу Arrays, який викликає клас Objects, створений у версії J D K один крапка сім для виконання утильних задач. Думаю, зрозуміло, що із використанням методу equals і з використанням методу hashCode можна порівнювати об'єкти. Тому давай поговоримо про так званий контракт між цими методами. Це певні правила та домовленості, які потрібно знати. По-перше, одразу скажу, що ці два методи потрібно обов'язково, повторюю, обов'язково перевизначати. За замовчуванням метод equals перевіряє тільки посилання на об'єкт, а наслідки цього нам вже відомі. Тепер перейдемо до контракту equals. По-перше, рефлексивність. Будь-який об'єкт x має дорівнювати сам собі. Тобто, коли ми викликаємо x Equals x маємо завжди отримувати true. По-друге, це симетричність. Якщо об'єкт А рівний з об'єктом Б, то і навпаки об'єкт Б має бути рівний з об'єктом А. Далі йде транзитивність. Вона дуже схожа на симетричність. Якщо об'єкт А рівний з об'єктом Б, а об'єкт Б рівний з об'єктом С, то і об'єкт А має бути рівним з об'єктом С. Далі йде узгодженість. Скільки б разів підряд ми не викликали метод equals, він завжди має повертати одне й те саме значення за умови, якщо між викликами об'єкти не змінювались. Також перевірка на null. Перевірка з null завжди повертає false. Жодний об'єкт не може бути рівним з null. Думаю, усі ці умови абсолютно зрозумілі й очевидні, але важливо, аби твоя реалізація методу equals неухильно виконувала ці правила. Контракт hashCode значно коротший, але може здаватися складнішим. По-перше, узгодженість залишається на місці. Скільки б разів ми не викликали метод для об'єкта, він завжди буде віддавати одне й те саме значення, якщо цей об'єкт не змінювався. Та й взагалі усі правила з минулого кроку мають виконуватися, просто замість true у нас однаковий хеш. По-друге, якщо два об'єкти рівні, значення hashCode має бути теж однаковим. По-третє, якщо об'єкти не рівні, бажано, аби значення hashCode було різним, але це гарантувати не вдається, адже значення hashCode обмежене діапазоном значень int. Тим не менш, цей метод ми теж перевизначаємо, аби зменшити кількість колізії, тобто однакового хешу в нерівних об'єктах. На цьому все. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.